Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо прекрасний дощливий день. Хіба ловлю погоду, щоб вийти, зробити відео між одним дощем і другим. Маємо сьогодні прекрасний день, прекрасний піст. Тож постимо. Нагадую, що постити можна не тільки на хлібі і воді, але і відрікаючись від різних інших забавок. Або чогось такого від цукру, наприклад, від кави, наприклад. Те, що дійсно болить, або, може, вже їжа не болить. Або від їжі не можете по якихось інших, е, інших речах, ну, типу, якщо у вас там прописана якась дієта, або якийсь ви маєте курс лікувальний, то не можете постити на хлібі і воді, то це не означає, що взагалі не можна постити. Можна постити від Тіктоку, від скролінгу, від Ютубу. Також не від таких, звісно, християнських каналів, а від розважального контенту попросту. І цей час дійсно інвестувати в розвиток, розвиток, духовний розвиток і не тільки. Тобто можна книжку почитати, якусь мову повчити якусь. Ну, тобто розвиток, щоб мізки думали, а не деградували. Щоб вони розвивалися, а не деградували. Сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, я радію з вами і дякую вам за кожну жертву та молитву, яку ви принесли в моїх намірах. Дітоньки, не забувайте, що ви є важливими в моєму плані спасіння людства. Поверніться до Бога і молитви, щоб Святий Дух діяв у вас і через вас. Дітоньки, я з вами у ці дні, коли сатана бореться за війну та ненависть, розділення, розділення сильне і зло діє в людині, як ніколи дотепер. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія а, каже, розділення сильне, і ми бачимо розділення між, взяти, якщо християнина і не християнина, то це вже розділення велике. Ну, може, є такі, знаєте, не християни, але добрі люди, але в основному е, мало їх. Але розділення взагалі між людьми зараз велике. Хтось хоче бути песиком, хтось хоче бути котиком, хтось хоче бути, не знаю, якимось бобером, бобром, <laughs> квадробером.
Ну, і, і це, власне, різні такі розділення. Розділення. Хтось хоче бути хлопчиком, хтось дівчинкою, і вирішує, що сам собі може, що хоче, той і вирішувати. І це є, ну, непоправно по відношенню до Бога. Найбільший гріх, напевно, це змінювати якусь свою стать. Бо Бог створив тебе, якщо чоловіком, то ти чоловік, якщо жінкою, то жінкою. І ти, ну, не вправі це змінювати, не вправі перед Богом. Якщо навіть суспільство дозволяє це зробити, ну, ну це непоправно. В деяких країнах вже навіть не, неможливо про це говорити. В деяких країнах може вже і можуть посадити в тюрму, якщо ти будеш казати про ці расові такі зміни, що це не по-божому, що це не Божий план. Але, слава Богу, в нашій ще країні є цінності людські, Божі цінності. Дорога дитино, я радію з тобою і дякую тобі за кожну жертву та молитву. Бачимо, Марія дякує за кожну жертву, за кожен піст, за кожне відречення. Бо жертва, власне, для того є, щоб жертвувати її на Марії, для Марії. Та молитва, щоб жертвувати для Марії, яку ти принес в моїх намірах. Тобто Марія дякує за ті молитви і жертви, які принеслись в її намірах. В її намірах. І важливо нам молитися в її намірах і жертвувати пости в її намірах, бо Марія знає, що зараз, в цю секунду, кому потрібно. І, і це важливо, бо ми не знаємо. Ми не знаємо, яка війна йде е, і, і де потрібні ці молитви. Дитинко, не забувай, що ти є важливим в моєму плані спасіння людства. Ти, <laughs> ти є важливий в моєму плані спасіння людства. Ти собі колись уявляв, що ти настільки важливий? Бо ми думаємо, ми там хробаки, що там та молитва, а, а я, що я там можу, а, а, а що той піст дасть, а, а то, то. Марія каже, ти є важливий в моєму плані спасіння людства. Ти є важливий, ти є важливий. Не хтось інший, а ти є важливий. Тому знай, що ти важливий, важлива персона. Повернись до Бога і молитви, щоб Святий Дух діяв в тобі і через тебе. Дитинко, я з тобою у ці дні, коли сатана бореться за війну та ненависть, розділення сильне. Бачимо, Марія каже, сатана бореться за війну та ненависть. Він бореться, він кожного дня бореться. А чи ти борешся кожного дня за мир, любов і благословіння, благодать? Ми бачимо, якщо сатана бореться за війну та ненависть, то і ми маємо боротися. Боротися за мир, за любов, за благословіння, за благодать.
Розділення сильне і зло діє в людині, як ніколи дотепер. Марія каже, що зло проникає в людей, для того боріться ще сильніше, боріться. І сьогодні жертвуємо наш піст, наші молитви в намірах Марії. І Марія, дякую, що ми відповідаємо, тобто приймаємо ці заклики, відповідаємо на ці прохання її. Бо заклик – це, власне, і звернення таке. Звернення. І якщо я відповідаю, то я отримую таку подяку від Марії. Але Марія завжди, бачимо, дякує за всі наші, за всі твої жертви, за всі твої молитви. І ти є важливий, і я є важливий в її плані спасіння людства. Тому давайте будемо цю важливість нести за цю важливість відповідальність. Бо чим ти важливіша особа, тим більша в тобі відповідальність. То відповідальніше ставимося до цих послань і рухаємося далі. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.